Доброго дня! Ви на каналі Рай Pachamama, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. Метафоричні карти, правда, шикарно розмовляють. Беру, чесно кажучи, вдруге. Карта натхнення на дні колоди і карта відпускання. Хочу подивитися сьогодні знову таки авторський, дівчатки, хто ви, хто ваш партнер. І далі, як ми робили минулого разу. Хто не пам'ятав, можете подивитися. Да, будемо дивитися, хто ви в мене на сьогодні. І саме хочу на мак, не знаю чому. На дворі дощик. І хочеться трошки тепла. Хто ви в мене на сьогодні? Хто ваш партнер? І тут хоче у нас е, дві карти. Е, так, давайте так, тепер. Е, що було, що є та що буде? Отак, що було, що є. Тут чотири хоче, що буде. Е, думки, почуття та дії. Думки. Я сподіваюся, що вам видно. Почуття. Я знову таки хоче дві. Значить, будемо тут щось таке прям розбирати, розбирати. Та дії. Так. Тут все вірно у нас. І пораду вам. Якщо треба, буду докладати. Порада вам. Стосовно цієї ситуації. Карта Кіт. Як я на цю карту, знаєте, кажу, це така якась, навіть якщо ви в парі, це, знаєте, для мене це состояние не те, щоб одиночество, це стан якийсь, коли ви до кінця не зрозумілі цьому світу, партнеру вашому, а можливо світу і зрозумілі, а вашому партнеру до кінця ні, а зрозумілі тільки собі, і то не до кінця, і світу. Так, і про те, що буде якийсь рух. Давайте ж подивимося. А ви в нас людина, яка знаходиться в задоволенні. Я вам скажу, що ви, от не скажу, що прям живете не напрягаючися, а якось, знаєте, от вмієте ловити момент, вмієте відпочивати, вмієте, е, задов... ну, не те, щоб малому радіти, а от навпаки, знаєте, зупинятися, сповільнюватися, е, задля того, щоб просто подивитися на дощ, е, подихати свіжим повітрям. І ви від цього нереально наповнюєтеся, можливо, хтось із вас ходить босоніж, незважаючи на погоду. Саме так ви якось, знаєте, наповнюєтеся від природи.
Е, так, і знаєте, про що тут карта? Е, кажуть про те, що ви пережили якусь ситуацію, яка вас спустошувала. Е, можливо, неможливо, а так воно і є. Знаєте, якось відродили в собі вогонь, очистились, можливо, хтось очистився, і знайшли все одно гармонію. Тобто до цього всього, до цієї, до цього задоволення життям, ви не просто народилися і пішли відразу в задоволення. Ви до цього от відстраждали, хочеться сказати, з чимось попрощалися, очистилися і от зараз просто, ну, благості, чесно, дельфіни, отримуйте якісь ресурси від, всі, від світу, від знань, від е, от, своєї справи. Розумієте, от, і тут не тільки про ресурси, якісь матеріальні, тут більше про якісь захоплення ваші. Так, ваш партнер, ваш партнер – душа, яка відродилася. Е, душа, яка, ну, знаєте, мені чомусь іде е, такий момент, така інформація, що в минулому житті е, він був жіночої статі, підказка, інстинкт. Тобто ви якось, знаєте, е, про що зараз запитаю хвилинку, об'єктивність. Е, ця людина, яка, можливо, раніше жила е, тільки інстинктами, е, тільки своїми якимись е, задоволеннями приземленими, хочеться сказати, покушать так далі і тому подібне, поспать, позайматися сексом. Але зараз кажуть про те, що ця душа переродилася і, знаєте, подивилася на життя більш об'єктивно і більш глибоко. Тобто, знаєте, щось, можливо, зважила, щось, можливо, усвідомила. Да, знаєте, подивилася на себе з іншої точки зору. Можливо, в минулому ваш партнер, знаєте, як от мені чомусь дівчинка йде, <clears throat> пропивав, випивав або розгільдяйничав. А зараз він просто, знаєте, про що? Прийшов до того, що е, да, жив за покликом. Тут знову такий інстинкт і поклик. А тепер, а наразі, знаєте, як він якось подивився на світ більш логічно і знайшов собі якийсь орієнтир. Тим самим, знаєте, що не уронив е, собственної влади і е, прийшов, знову ж таки, також до якогось ресурсу. Тобто ви один одному, от скажу, на благо. Не знаю, чи він вам так, але ви йому сто відсотків. Розумієте? От, тобто він якось біля вас, <clears throat> не знаю, омолодився, е, йому компліменти якісь е, стосовно того, що, от, не хочу сказати, що там прям стягує з вас енергію якусь, але от, знаєте, як іде, от ви йому на благо, от він біля вас почувається, е, ну, тобто не те, що він вами володіє, а от якось ви якось надягли йому корону на голову, в хорошому сенсі цього слова, він почувається вагомим, він бачить орієнтир у житті, а не тільки інстинкти, вибачте. І він, можливо, навіть ви і є цей орієнтир. Так, він концентрується, о, знаєте, на якійсь стабільності біля вас, дівчатки. Добре. Е, що було, що є та що буде. Так ми будемо дивитися, що між вами було.
Дівчатки, між вами була якась <clears throat> неопределенність, якийсь період часу. Можливо, була якась ситуація там, де ви обирали, або він обирав, бути разом чи не бути. Можливо, хтось із вас був у якихось стосунках офіційних, мені чомусь раніше. І кажуть про те, що, знаєте, прийшов якийсь час, коли ви усвідомили, що ви одне одному потрібні, що ви одно, одне одному, як би там не було, підсвічуєте, якось <clears throat> допомагаєте матеріально, морально, ментально, ну, емоційно. Тобто, і ви знаєте, тут я хочу сказати, що ви один одного посадили на трон. Тобто він якось підняв вас із стану, коли ви прощалися з чимось, а ви якось привели його до більш осознаності з тих пір, коли він просто думав про те, як випити і позайматися сексом. Да. Після стану тяжесті якихось. Ви <laughs> підсвітили один одному в тяжесті, дали один одному підтримку в тяжесті, хочеться сказати. Так, що ще між вами було? Тобто ви дійшли до цього трону обидва через якусь невизначеність. Так, якісь обмани були. Про що? Якісь обмани, знаєте, які... Е, о, знаєте, я вам скажу, що, можливо, між вами були якісь стосунки, тут навіть, знаєте, тут оборотінь, е, про те, що, можливо, він хотів вам показатися більш лідером, ніж е, був насправді. А насправді кажуть про те, що е, тут цим лідером являєтеся ви, дівчатки. От е, він хотів показатися центром землі на початку, але, знаєте, як, тим не менше, до вас дуже тендітно відносився, робив з вас принцесу. І наразі ви розумієте, знаєте, що... От я хочу сказати, що таких, як він, як він багато. Насправді, ви, ви якось через нього ви пізнали власну цінність, дівчатки. Отак. Буду казати, як мені йде. Про що принцеса? Давайте. Про що принцеса у нас іде? От знаєте, ви якось через нього ви якось, да, виплуталися з якихось труднощів і пізнали свою дійсно таки цінність. Розумієте? Отак, це у вас було. Через якісь обмани все одно. Е, так, ви зрозуміли, що ви і є та сама цінність сама для себе, не він для вас цінність, а що через нього ви цінність. Що між вами зараз? Е, у вас, <laughs> знову ж таки кажу, у вас якась стратегія, у вас якісь перемінчиві відносини. Тут не добре, не погано. <clears throat> Знаєте, що тут ви якось намагаєтеся, і він в тому числі, якось е, ігра, знаєте, він намагається вами якось розфарбувати своє життя, ви намагаєтеся якось також не упустити свого моменту з ним. І ви розумієте, що це все ненадовго. Обидва ви розумієте, що це ненадовго, що ви собі один одному прийшли на якийсь час. Розумієте? Про що мінливість?
Про те, що, знаєте, от в цих стосунках ви якось можете себе виразити в кращу сторону, можливо, якось покращити своє життя фінансово, можливо, так само насолоджуватися життя, і в тому числі він. Тобто ви також, він також, знаєте, як, от він, можливо, знаєте, як порівнює себе в колишніх стосунках і порівнює себе в, ваш, в стосунках з вами. Або, знаєте, от дивиться і розуміє, що біля нього принцеса, і розуміє, що ви найкраща між серед всіх тих жінок, які його оточують, і які, до речі, його бажають, які б не проти бути на вашому місці, дівчатки. Знову таки, кажуть про те, що і біля вас спокуси, і біля нього спокуси. І знаєте, ви, ви можете просто, кожен із вас, знаєте, як може закрити ці стосунки в якийсь момент, просто на щось спокуситися. Але наразі от ви ще от обоє отримуєте вигоду з цих стосунків. Да. Хочете, звісно, ризикнути, дівчатки, але тримайте баланс. Заради чого? Ну, дівчатки, тут, знаєте, от заради по хитрості, можливо, навіть. Можливо, навіть, знаєте, от, тут нема тут нічого такого, це нормально. Тобто ви хочете ризикнути, побути не те, щоб наодинці, а сама собі господиня. І біля вас є ця можливість, я вам скажу. Але ви, ну, по хитрості зберігаєтеся там, де вам тепло, там, де вам добре. Про що? Можливо, знаєте, або у вас є ще хтось, з ким не серйозно. Або просто, знаєте, ви якось хочете, ви намагаєтеся в цих стосунках більше, от у вас є час розібратися в собі і дійти до якоїсь вершини в цих стосунках. Да. Ви розумієте, що в кінці кінців ви все одно залишите цю людину в минулому і попливете власним шляхом, як би це не було. Але він для вас важливий, дівчатки. Добре. Що у вас в майбутньому? О, дівчатки, у вас о, <laughs> в майбутньому, це прекрасно. У вас в майбутньому е, відродження, Фенікс, карта Фенікса. Тобто, знаєте, от ви якось переродитесь в цих стосунках, можливо, от я образно буду казати, я думаю, що в минулих стосунках ви вже померли, але ці стосунки також ведуть вас до трансформації. І тим не менше, ця людина все одно залишає у вашому житті якийсь прекрасний слід. І, знаєте, буде у вас все одно. От іде вам на користь, тут фенікси, тут фенікси. Розумієте, ви якось пробуджуєтеся. Да. Ви розумієте свою силу, ви розумієте силу е, свого духа. Розумієте? Ви от знаєте, ви от, зараз буду казати, от ви от як знаходите якусь таку єдність всередині себе. І знаєте, от у вас немає от качель оцих ось е, емоційних качель немає. І от ви якось, будучи в цих стосунках, ви, от, знаєте, знаходитеся е, в, в зв'язку з собою, хочеться сказати, з творцом і з світом. І навіть якщо ця людина, ну, покине ваш простір з точки зору віку, там, ситуацій різних, все одно, знаєте, от він вас приведе до якоїсь благості. Да. Навчить вас, тут карта медитації саме, кажуть про те, що ви все одно, знаєте, будете йти своїм шляхом, Е, і от якось малювати своє життя так, як вам того хочеться. Да, будете в безпечності. Розумієте? Добре. Думки, почуття та дії. Думки вашого партнера щодо вас. Е, знаєте, я вам скажу, він знає, що ви, <clears throat> грубо говоря, ще когось шукаєте. Тобто він розуміє, що ви з ним ладком. Він розуміє, знову таки, також, що ця подорож е, з ним, от він розуміє, що ця подорож з ним е, тимчасова. І ще все одно ви будете в пошуку, в пошуку е, самої себе. Розумієте? І ще. От для нього ви якась е, історія кохання просто, подорож кохання, яка, знову ж таки, хочеться сказати, не вічна. Да. Подорож, яка все одно, знаєте, е, яку він жадав дуже, і яку він, хоче сказати, яку він написав. Да. Карта там, де, знаєте, те, те, що він бачить у вас силу. Він бачить у вас силу, і тим не менше він бачить, що, знаєте, що, що ви можете зняти ці кайдани, які вас тримають. І, знаєте, як витримати все одно свої кордони. Він знає це, що ви будете не допустите нічого зайвого. Що ви ці кордони тримаєте самі. Ні, тут ви не тримаєте їх самі. Тобто, але ви в силі, при бажанні, ви знаєте, він знає, що ви можете просто піти. Тут навіть дівчинка схожа. Він це знає, думає. Можливо, навіть хвилюється через те, що коли він буде десь на небі, що ви все одно, знаєте, будете сконцентровані на собі. Отак. Почуття. Ця карта сюди. От, знаєте, зараз ви от, е, все одно намагаєтеся, знаєте, як от, як би там не було, все одно між вами гра. Тут гра і тут гра. Тобто ви, от знаєте, просчитуєте один одному шлях, крок, кожен крок просчитуєте. При всій цій прелісті. І тут у мене йде різна вікова категорія, дівчатки і мальчики. Так, почуття. Він розуміє, що він прийде час, коли треба буде вам один одного відпустити. Заради того, знаєте, щоб ви жили далі. Але зараз він відчуває, що ви виконуєте його бажання, і що через вас він обретає життєву силу. Розумієте? Отак він зараз відчуває, що ви його наповнюєте. Да. Він знає, що зараз ви йому вірна, і він вірний вам. Але він знає, що ви хочете іншого, дівчатки, все одно. Він знає, що ви хочете іншого, а в ньому ви бачите тільки опору. Отак. І любов, звичайно, ви також в ньому бачите. Зрозуміли мене? Дії в вашу сторону. Так. Ну, він буде старатися, дівчатки, він буде старатися, він буде вами надихатися. Тут карта сни про що? Ви йому снитеся, знову таки, знаєте, можливо, у вас зараз стосунки, які е, колись йому приходили у віснах, у вісні. Розумієте? От е, карта ліхтарі про що? От знаєте, от знову ж таки, він от якось оберігає вас все одно, дівчатки. Він оберігає вас, а вас оберігають ваші фамільяри. Він знає, що він дає вам спокій.
І в той, в той же час він знає, що він дає вам тяжесті якісь. І що ви, можливо, від цих стосунків просто е, заморилися уже від щастя, хочеться сказати. Але тим не менше, знаєте, як він намагатиметься скрасити вашу життя, він намагатиметься дати вам ресурсу, той, який, тут саме карта дельфін, це ресурс, той, який вам потрібен зараз, або для того, щоб ви могли розфарбувати своє життя. Так. І от він біля вас почуває себе переможцем. Переможцем. Почуває, почуває себе в безпеці біля вас. І розуміє, що між вами, можливо, він вас і кохає, і, можливо, це кохання насправді абсурдне. Хто мене зрозуміє, той мене зрозуміє. Але насправді між вами от все одно якась така глибока дружба і якісь, от, знаєте, обоюдні знання і щось між вами таке, знаєте, що іншим просто недоступно. От між вами якісь стосунки, які іншим просто недоступні. Можливо, вас, за вас багато пліткують і за вас багато говорять. Дівчатки, порада вам. Вам кажуть, незважаючи ні на що, ти прекрасно розумієш, що прийде час, коли це доведеться закінчити, що тобі треба буде вийти на новий рівень, зробити цей перехід заради е, собственної, е, собственної поваги в сторону себе, е, заради того, щоб ти поважала себе, а не тільки користувалася чужими ресурсами. Так, ти, звичайно, його також наповнюєш, але це нерівноцінно. Ну, з його точки зору, з об'єктивної точки зору, це нерівноцінно. І кажуть про те, що все одно ти обираєш волю. Якби тобі не було важко покинути цей уют, ти все одно обереш волю. Да. І от знову карта швидкості про те, що це станеться набагато швидше, ніж тобі це е, хочеться або здається. І карта знову про те, про те, що от е, тут знову таки про те, що про вас багато балакають, і от ти якось вирвешся із цього кайфу, ти вирвешся до людей. Дівчатки, давайте ще пораду вам візьмемо, ще пораду дайте, будь ласка. Карта дощ, і у мене дощ. І каже, що ти знаєте, незважаючи ні на що, ти знайдеш спосіб воз'єднати себе з, із Всесвітом, бути в ресурсі, бути в балансі, незважаючи на те, яка погода за вікном, в тебе є всі ключі, дівчатки, в тебе є всі ключі. Ти отримуєш інформацію від роду, дві карти інформації, і кажуть про те, що тебе ведуть, знову ж таки, і темні, і світлі сили. Да. І ти своє життя можеш розфарбувати самотужки. Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. Прекрасний розклад, прекрасна колода. На особисті, будь ласка, в особисті, і нехай кожне послання знайде своє серце.